Розпаковочка посилочки. Відкриваю її при вас. І зараз будемо дивитися, що ж там такого класного і смачненького приїхало. Так, однією рукою. Опа, єс. Так, це у нас відкладаємо. Так, це, бачите, як запаковано, щоб нічого не рухалося і не розлилось, не розбилось. Так, починаємо розпаковочку. Швиденько знімаю, бо маю пороздавати клієнткам. Це гель для прання білого. Ось така літрова банька, дуже класний аромат. Корочок. Наливаєте пів корочка, кидаєте разом з ним машинку прати. Пере шикарно і має гарний ніжний аромат весь одяг. Далі це є дві баночки знежирювач. Відмиває будь-який жир на плитці газовій, на плитці на стіні, витяжку, тумбочки. Все відмиє і не знищить колір меблів. Дві баночки. Ось. Так, що тут у нас є? Ага, ось такі розпилювачі до знежирювача. Ось їх вистачає надовго. От в магазині пробувала брати, вони швидко забиваються, а цим хоч би що. Прямуємо далі. Ще є один миючий засіб, також знежирювач. Ось багато знежирювачів замовляють, тому що вони дуже класно працюють. Ось тут дуже гарно все запаковано у нас. Це є туш компанії Пруве. Гарно лягає на вії, робить вії довшими, густішими, не шкодить очам, не випадають після неї вії, тому що натуральний склад. Дуже люблю я її і мої клієнтки. А це у нас що? Помада, так? Ні. Ага, це <laughs> консилер під очі. Ось такий консилер. Завжди беру собі і рекомендую всім. Натуральний склад, не викликає алергії, дуже гарно закриває синяки під очима або по лицю, якщо є якісь нерівності. Далі отут у нас є нічна маска. Ось вона така ріденька. Її можна просто на ніч нанести як крем і залишити, і вона цілу ніч працює. Шикарна проста масочка, розрівнює дрібні зморшечки і робить ніжною шкіру обличчя. Далі це у нас є ензиматичний пілінг для обличчя. Не треба обличчя терти, не треба викликати алергії чи якихось неприємних відчуттів. Це такий прозорий гель, ви його просто наносите на шкіру обличчя і залишаєте на 15 хвилин. Він працює сам. Не треба прикладати ніяких зусиль. Легенько пощипує шкіру обличчя і знімає омертвілу шкіру, залишаючи нам гарну ніжну шкірочку на обличчі. Так, і оце парфуми, новинка, яка недавно з'явилася, 100 мг, велика банка. Колись мала і пробник його, і мені, як я пам'ятаю, вони мають бути дуже класний аромат. Зроблю окрему розпаковочку цього парфуму і розкажу вам про нього детальніше.